Головні новини зеленої енергетики України за тиждень. ДТЕК ВДЕ відкрив ка пе і імені Ігоря Сікорського лабораторію зеленої енергетики. одинадцятого лютого компанія ДТЕК ВДЕ разом з Навчально-науковим інститутом енергозбереження та енергоменеджменту відкрила в навчальному закладі лабораторію відновлюваної енергетики. Це внесок компанії в якісний розвиток молодих профільних спеціалістів, які будуть виступати рушієм енергетичної відбудови України. Компанія зі структури ем ха пе почала експорт біометану до Є С. одинадцятого лютого Оріль Лідер, який є частиною агрохолдингу, експортувала двадцять сім тисяч чотириста кубометрів біометану до Німеччини. Про це повідомила прес-служба ем ха пе. Це вже друга компанія, яка розпочала експорт біометану. Компанія ес пі пі Development Ukraine запустила нову сонячну електростанцію на деокупованій території. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.